Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого вповився, як чоловік пеленами убого вповився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, над вертепом звізда ясна світлом засіяла.
Більше варіантів виконання цієї традиційної української колядки, створених ШІ, дивіться у повному відео на YouTube-каналі ПіЛукраїнською.